Привіт! Це блог психотерапевтки, я Мар'яна Франко, і, схоже, ми сьогодні говоримо з вами, про що би ви думали, про нарцисизм. І ось чому. Річ в тім, що під час новорічного відео, пам'ятаєте, я сказала, що буду робити персоналізовані подарунки для людей, які поставлять свої запитання під відео. Так от, сьогодні я якраз обрала одне з таких запитань від Наді Кулик. Надя, дякую за запитання і сподіваюся, що цей персоналізований подарунок буде для вас як мінімум приємний, а як максимум ви отримаєте відповіді на якісь з своїх запитань, адже їх тут декілька. Перше, як себе поводити з нарцисами або з людьми, які мають нарцисичні риси, якщо це, наприклад, родичі. Як помічати нарцисів серед інших людей, щоб не заводити з ними близьких стосунків? І, і ще, як самі змінитися, щоб мені подобалися та притягували більш психологічно здорові люди? Отже, це був раз. Хоча, <laughs> насправді, жарти жартами, але ці запитання є справді важливі і зараз часто зустрічаються в терапії. Я собі думаю, що це пов'язано з тим, що справді наше суспільство стало доволі нарцистичним, і е, видаватися нам стало набагато важливіше, ніж бути, і в нас багато таких фальшивих фасадних особистостей, а через них дуже важко будувати стосунки. І, до речі, це одна з причин, чому я знімаю відео в тому стані і в тому місці, в якому я є, щоб, власне, не підтримувати цей такий образ тотальної самозакоханості, який потім, зрештою, сам нас і ловить. Тож давайте розберемося, яка різниця в тому, щоб мати здоровий нарцисизм, адже він існує, нарцистичні риси, і коли він вже переходить в злоякісний або ж патологічний нарцисизм. Ось дивіться, останнім часом, я би сказала, навіть останнє десятиліття, в різних сферах науки вчені більшою мірою відмовилися від якихось дихотомій, правильно, неправильно, здоровий, хворий. І зараз швидше є пропозиція дивитися на прояви, прояви живої природи як на спектр. І так само відбувається і в психотерапії, і в психології з рисами особистості. Тобто зараз не схильні виділяти окремі типи особистості, а швидше ми схильні говорити про те, де людина знаходиться на якомусь спектрі, чи то темпераменту, чи то характеру, чи то риси особистості. І тільки після цього, враховуючи таку багатогранність людської особистості, ми можемо загалом передбачати, що відбувається з людиною, як ми їй можемо допомогти.
І з нарцисизмом не відбувається нічого іншого, бо вчені на даний час виділяють спектр нарцисизму. Є багато теорій, чому в людини розвивається а, ця риса, і чи це є риса, чи механізм захисту певний. А цю дискусію ми залишимо для вчених, а самі давайте розберемося з цим нарцисизмом. І а, по-простому нарцисизм можна перекласти на людську мову як певну самозакоханість. Тобто, коли людина дивиться на себе немов дзеркало. І проблемою стає тільки той момент, коли людина вже починає жити в королівстві дзеркал, інколи дуже кривих. І тоді з людиною дуже важко стає комунікувати, тому що, повірте, вона бачить абсолютно інше, ніж ми. Але ж не проблема, якщо у людини є люстерко, дзеркало, і вона може подивитися на себе. І це якраз є різниця. Бо зараз виділяють спектр від нормального нарцисизму, коли у нас є достатньо добре розвинена і зріла самооцінка, і ми здатні оцінити продукт своєї діяльності чи те, як ми виглядаємо. І, як то кажуть, в цьому випадку дурню півсправи не показує, і здоровий нарцисизм нам в допомогу, коли, наприклад, ви готуєте, скажімо, торт, і ви лише замісили тісто, і хтось приходить і каже, фу, це не торт, це якась каша. <laughs> Ну і тоді здоровий нарцисизм на цьому рівні у вас, напевно, спрацює, ви скажете, гаразд, гаразд, дитинко, почекай, я зараз приготую, принесу, і доготуєте цей торт, бо ви розумієте, що, з чого і для чого ви робите. Але е, якщо ми переносимо це на більш абстрактні сфери діяльності, як от психологія чи ай ті, там дуже легко підсковзнутися, тому що дуже важко оцінити і вас, і результати вашої діяльності, особливо людині не експерту. І тут починаються проблеми. Тому дбайте про нормальний нарцисизм, здоровий нарцисизм, адже він зараз якраз може слугувати антидотом до нашого такого нарцистичного, критикуючого суспільства. Наступний рівень на спектрі нарцисизму після здорового іде, власне, така схильність до нарцисизму або нарцистичні захисти. І повірте, ми всі їх переживаємо, особливо коли раптово, знову ж таки, піддаємося критиці, раптово хтось нас починає знецінювати. В цей момент ми переживаємо бажання розірвати стосунок, знецінити у відповідь а, і, наприклад, закритися і виставити лише свою думку як єдино правильну. І це є нарцистичні захисти, адже в цей момент ми втрачаємо зв'язок з іншою людиною. Але а, якщо це просто схильність до нарцисизму, це з'являється лише в моменти регресу, коли раптом нашої психічної енергії не вистачає на себе чи на того хлопця, який чомусь прийшов у мене кидатися якимись м, какахами.
І наступні рівні – це є, власне, злоякісний нарцисизм. І, напевно, це те, про що питала Надя. І патологічний нарцисизм – це якраз цей а, такий пер-, перверзний нарцисизм, від якого дійсно можуть а, страждати всі, хто є в оточенні нарциса. Злоякісний нарцисизм, якщо коротко, характеризується нездатністю людини любити, а, власне, перверзний нарцисизм, він же характеризується тим, що людина отримує задоволення від того, що принижує інших людей, що вона їх знецінює, що вони переживають біль і страждання. І таких людей, єдине, що тішить, в суспільстві є дуже небагато. Це там до від один-два відсотка від сили за різними якимись дослідженнями. Тож, швидше за все, все ж таки нам вартує поговорити про спектр від нормального нарцисизму до злоякісного нарцисизму, коли ми хочемо мати стосунок з людиною, а він неможливий. Або ще такі ще гірші історії, коли, не дай Боже, ми закохаємося в нарциса і <laughs> самі, не будучи нарцисами, очікуємо від нього стосунку, і, не дай Боже, в нас ще й занижена самооцінка, і тоді ми попадаємо якраз в пастку стосунків з нарцисом. Про це я розповім вже, напевно, завтра, адже не хочеться з п'яти хвилинок перетворювати на п'ятигодинки, а про нарцисів можна говорити завжди, адже вони в буквальному розумінні закохують в себе, про що ми поговоримо у наступному блозі. А сьогодні майте гарний день і дбайте про думку самих про себе, а не про думку інших людей про вас. Бережіть себе, слава Україні!